Сьогодні прес-служба 26-ї артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича презентує документальний фільм «Бахмут. 26-та артилерійська бригада». Про це бригада повідомила у Фейсбуці 20 лютого. Детальніше про фільм дізнаємося від начальника прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича. Олег Калашніков з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаємо з виходом фільму. Я вже його вчора встигла переглянути. Дійсно, дуже цікаві, дуже унікальні кадри. І в першу чергу хочеться дізнатися, як зараз почуваються люди, учасники, військовослужбовці, які в цьому фільмі були задіяні.
Всі, хто брав участь у нашому фільмі, на сьогодні перебувають на службі, вони також продовжують виконувати свої службові обов'язки безпосередньо тут, в зоні бойових дій, крім одного нашого побратима, який загинув саме в Бахмуті, тобто під час обстрілу сталося непоправне. Це був якраз командир групи розвідників, які там перебували, коригували вогонь, який назавжди віддав своє життя, захищаючи саме це місто. Всі інші працюють, виконують свої обов'язки, також продовжують захищати нашу Україну.
Власне, моя колега встигла переглянути фільм. Я поки ні, але обов'язково дійду до нього. І розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, який період боротьби проти російської армії увійшов до цієї картини?
Хотілося показати саме вже такий останній період, коли ще наші війська безпосередньо були в самому Бахмуті задіяні, коли вони перебували там і захищали. До того ж, фільм у нас складається з двох частин. Перша частина, вона називається «Капеланське служіння», тому що безпосередньо в місті перебувало дуже багато цивільних людей, дуже значна кількість також неповнолітніх дітей. І безпосередньо капелани, місцеві капелани зі Слов'янська, капелани з Бердичева, з України, Українське біблійне товариство були задіяні для того, щоб надавати їм гуманітарну допомогу. Ці місії супроводжував також і я, супроводжували наші військовослужбовці. І нам довелося побачити різні картини, довелося бачити і ждунів, довелося бачити і от як дівчинка, як приклад того, що дуже багато дітей залишалися з батьками. Є у нас, звичайно, своя думка, чому вони залишалися, вона озвучена в фільмі, тому що все ж таки це було вигідно тим, хто опікувався тими дітьми. Ми хотіли показати, що все ж таки місто перебували цивільні. І друга частина – це вже безпосередньо, яка розповідає про нашу бригаду, вірніше, про одне із наших артилерійських відділень, яке в листопаді місяці зайшло в місто.
Поміняло декілька локацій. Наш це був спостережний пункт, які були задіяні безпосередньо в обороні. Тобто вони здійснювали виявлення цілей, коригування, як за допомогою класичних таких приборів, як оптичних, це бусоль, бінокль, далекомір, також і вже задіючи і безпосередньо дрони. Це були хлопці, котрі перебували крайній раз, коли у нас відбувалася зйомка. Зйомка у нас відбувалася <clears throat> за участю мобільної прес-групи Генерального штабу. Вже тоді ми потрапляли під обстріл. Від нас тоді вже вуличні бої відбувалися 850 метрів. І ці хлопці, і дівчина, яка дуже значний час виконувала обов'язки командира цієї артрозвідки, саме дівчина, яка прийшла з цивільного життя, вона не була ніколи кадровою, вона просто добровільно прийшла і зуміла очолити цю групу і професійно виконувати свої обов'язки. І оце був такий півдня, ми знімали, спілкувалися з ними, і я просто показав те, що зазвичай не потрапляє в кадри. Зазвичай показуються більш активні дії безпосередньо там, де ведеться вогневе зіткнення з ворогом. А тут працювали ті, хто допомагає піхоті, хто допомагає тим, хто перебуває на першій лінії зіткнення. Тобто працювали частина нашої артилерії, тобто її артрозвідка, її очі.
А до речі, ви згадали про дівчинку, яка також зображена у картині, і там дівчинці капелани пропонують вивезти, власне, бабусі з дідусем, якщо не помиляюся, дівчинки пропонують дівчинку вивезти в Слов'янськ. Скажіть, чи дізнавалися ви долю цієї дівчинки, можливо, пізніше вже, після того, як відбувалися зйомки цього фільму, що з нею, чи не вдалося?
Так, її зовуть Люба. Ми намагалися узнати, що все ж таки з нею сталося. І оце буквально 2 дні тому я спілкувався з нашим капеланом, який представлений в фільмі. Він каже, дивився відеосюжети з російського боку і каже, якщо я не помиляюсь, каже, я її там бачив. Тобто ми так розуміємо, що все ж таки це були і дідушка, і бабушка, які опікувалися нею. Ми так розуміємо, що вони все ж таки залишилися в місті. Ну і дуже добре, звичайно, що вона залишилася живою. От так що по таким неперевіреним інформації, даним, вона перебуває зараз під окупацією.
І, до речі, скажіть, чому вирішили розпочати фільм саме з історії про капеланів? Я так розумію, ви будете продовжувати далі. Зйомка відбувається вже, правда, не в Бахмуті, але ви працюєте над наступною частиною документальної стрічки.
Тому що все ж таки це людяність. Я хотів показати спершу є серця, які несуть доброту, які несуть світло в цій темряві, яка сьогодні відбувається на теренах нашої країни. Навіть там, де є зло, завжди є світло. І світло – це теж люди. Це люди, котрі налаштовані на це. І капелани саме ті, от з котрими безпосередньо спілкуємося, стикаємося, наш капелан та капеланська громада, яка постійно з нами ще з 2014 року співпрацює. Саме ці люди, які дійсно безкорисливо намагаються допомагати. До того ж, вони допомагають, не ділячи людей на своїх, там, чужих, на ждунов, не ждунов, на відміну від декого. Вони просто допомагають тим, хто потребує. Також вони допомагають і нам, військовим, тому що капелани тоді надавали гуманітарну допомогу не тільки безпосередньо цивільному населенню, вони тоді співпрацювали і з нами, з нашим артрозвідкою. І також надавали таку і гуманітарну допомогу, і допомогу словом, і це досить таки вагоме надавання словом. Це тому, що я сам бачу, я сам переконуюсь і іншим військовим, котрих ми тоді зустрічали безпосередньо в самому Бахмуті і на околицях його міста. Тобто все ж таки хочеться сказати, що є світло. Коли є навколо темрява, світло є і воно є в людях. І оце перша частина саме для цього і була націлена.
Це чудовий меседж. Наостанок нагадайте, будь ласка, де глядачі зможуть знайти документальну роботу та, власне, побачити все на свої очі.
Цей фільм можна передивитися як на нашій стрічці бригади на Фейсбуці, також вона представлена і на YouTube, можна знайти за назвою. Якщо дивитися на Фейсбуці, то там взагалі є повний такий перелік на сьогодні нашої фільмографії про 26-ту артилерійську бригаду. Вона у нас триває з 2018 року.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру, розповіли про фільм. Нагадаю, ми говорили про фільм «Бахмут» 26-ї артилерійської бригади. З нами на зв'язку був Олег Калашніков, один із авторів його.